Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитись таке питання. Куп'янськ. Чи є загроза для прориву чи зможуть росіяни прорвати оборону Куп'янська? Чи є загроза прориву на Куп'янському напрямку? Скажіть нам, будь ласка, дайте відповідь. Там є проблема якась. Якась проблема є. Це, напевно, щось зробили вони із шляхами до Куп'янська. Угу. Так, зараз ще тримається Куп'янськ, але стало важко підтримка військовим. От на майбутнє, дійсно на майбутнє от буде загроза велика дуже. Ще хочуть оточити Куп'янськ. Рашисти хочуть оточити Куп'янськ. І в них є якась інформація, де розташовані наші командні, там, де командування наше, можуть туди влучати рашисти. Які плани у рашистів щодо Куп'янську? Що вони планують робити? Скажіть нам, будь ласка, вищі сили. Ви знаєте, вони там, мені щось іде таке слово, хорохоряться, хорохоряться, намагаються захопити Куп'янськ. Але ж вони знають, що в них нічого не вийде, що буде повна перемога наших військових. В наших військових є та зброя. Дивіться, росіяни отримають поразку там, де Куп'янськ. Угу.
Вони туди кидають всі свої ресурси. Все зараз переїжджає на Куп'янський напрямок. Це в них така, як водять за нас. Угу. Вони наших військових відволікають і туди перевозять зараз. Ну, мені йде, що вони отримають таку сильну поразку на Куп'янському напрямку, що там буде знищена вся їхня армія, вся їхня сила. От все, що в них мається, от буде знищено на Куп'янському напрямку. Так, вони нам зробили якусь проблему з дорогами, але це не врятує, це не змінить ситуацію. Тут Верховний суд над ними. Так. Угу. Перевага на нашому боці все одно буде. Вони ще чекають на якусь підтримку, але не дочекаються. Перевага буде на нашому боці. Так. Чомусь вони вирішили, що от якщо їх багато, до них там має надійти ще приїхати якісь люди, жива сила, підтримка. І вони чомусь вирішили, що от якщо вони переважають кількістю, то все буде в них добре. Проте ні, оця вся кількість буде вбита на Куп'янському напрямку. Вищі сили, янголів-охоронців, заперечую весь негатив. Заперечую, прошу, допоможіть нам, будь ласка. Все, що вони зможуть робити, це сильно обстрілювати. Прориву тут не буде.
Будуть якась спроба оточити, але це їм не вдасться. Їх будуть убивати там повністю. Заперечую повністю весь негатив. Повертаю рашистам назад. Відкриваю військовим України. Заперечую. Заперечую весь негатив. Відкривається військовим України всі шляхи і дороги на знищення рашистів на Куп'янському напрямку. Заперечую весь негатив. Заперечую весь негатив. Заперечую, заперечую повністю всі рашистські плани руйную. Заперечую весь негатив. Відкриваю військовим України всі шляхи і дороги на перемогу над рашистами на Куп'янському напрямку. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, захистіть. Заперечую весь негатив. Заперечую весь негатив. Всіх колаборантів викриваю. Більше колаборанти не можуть працювати на рашистів. Втрачають таку змогу. Більше не мають. Перекриваю. Вищі сили, прошу, допоможіть захистити Куп'янськ від російської агресії. Відвернути всі бомби, ракети і снаряди, і дрони. Заперечую весь негатив. Перекриваю. Більше не можуть росіяни наступати на Куп'янськ. Ламається вся їхня логістика. Знищуються всі склади з боєприпасами. Більше не надходить жива сила. Всі дороги і залізна дорога, і будь-яка руйнується. Немає їм змоги надавати допомогу. Більше немає надходження допомоги. В рашистів є тільки один план – втікати, відходити, складати зброю. Буде так, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть знищити рашистів, що обстрілюють Куп'янськ, наших військових, вбивають наших людей. І повернути їм все назад, все біль і страждання, і муки, і смерть, все назад росіянам. І тому, хто надає накази наступати на Куп'янськ, повертається по Верховному суду весь цей біль. Буде так, буде так, буде так. Я закликаю вищі сили захистити, спасти і врятувати наших жителів українців, наших військових. Силою Спасу захищаю. Прошу, допоможи, будь ласка. Одвернути всі бомби, ракети, снаряди, дрони, міни, гранати, всю можливу уламки, вибухову хвилю, всю можливу агресію одвернути від наших військових, українців, від цивільних людей на Куп'янському напрямку і повернути назад рашистам на голови, щоб їм падало і все їх зло їм назад верталося. Буде так, буде так, буде так. Більше нема ніяких перешкод перемогти рашистів на Куп'янському напрямку, повністю знищити всіх, хто наступає на Куп'янськ. Буде так. Не буде все сказане здійснено, і так буде. Ой, більше російське керівництво ніколи в житті не зможе надавати ніяких наказів. Буде так. Дякую за увагу.